Де б я не була, мене завжди тягне сюди. Я повертаюся сюди, і я не мислю іншого місця для проживання, як тільки у своєму селі. Мені здавалося, що я вже ніколи не повернуся на Україну. Але коли повернулася, коли перетнула кордон своєї України, коли вчула українську рідну мову, я хотіла цілувати цю землю. Я вдячна була Богові, що мої ноги знову ступають по моїй рідній.
Ось такою сумною була подорож моя цей раз до Італії, до дочки. Тілом зараз я присутня тут, серед цих італійських гір, серед цих оливок. Але серце моє залишилося там, в моїй рідній ненці, моїй Україні, там, де залишилися мої онуки, мої діти. І я вірю, що прийде час, і я знову обійму своїх онучок, свого онука, своїх дітей. І ті діти, які залишили свої домівки, зустрінуться зі своїми батьками, які захистять їхній рідний дім і їхню землю. А ворог буде прогнаний з нашої землі. А Бог все бачить. Ніхто не сховається від нього. Він кожному воздасть за вчинками їхніми. Ну а я тут, на цій італійській землі, теж буду стояти у двобої з ворогом, з духовним ворогом. Я буду молитися. Це моя єдина зброя. До Бога я буду заносити свої тихі і голосні молитви, щоб небо, яке належить йому, було закрите для ворожих ракет. А на нашу землю, на нашу Україну Господь послав милість свою. Миру нам, дорогі мої підписники і гості мого каналу.
У підземному переході я побачила графіті, і це мене розчулило до сліз.
Все в синьо-жовтих кольорах. Навіть і цій чудовій дівчині на кашкеті намалювали синьо-жовтий прапор. А ось таку синьо-жовту українську символіку я побачила на дитячому майданчику.
А здивуванню моєму не було меж, коли в одному із готелів я побачила два синьо-жовті прапори. Дивіться пильніше і ви. Бачите, як високо їх підняли італійці. Це для того, щоб українці побачили, вони не одні. З ними Італія. Дякую тобі, Італіє. Від всіх українців дякую тобі за те, що ти так допомогла нам у таку тяжку для нас годину. Дякую, що разом з нами радієш нашим перемогам і разом з нами оплакуєш жорстоко закатованих і зґвалтованих жителів Ворзеля, Ірпеня, Бучі і ще багатьох сіл і міст нашої України. Але ми вистоїмо. Бог пошле мир і спокій нашій Україні. Ми в це віримо, бо ми з України. Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я печу м'який пиріг з рікоттою. Ну так нагадує мені цей пиріг наш сирник, тому приєднуйтесь і будемо печи дуже смачний м'який сир. Сьогодні, друзі, дочка готує рагу з телятиною і картоплею, а по-італійськи спеццатіно кон патати. Можливо, комусь із вас пригодиться цей рецепт. Моє ж завдання було нарвати дві віточки розмарину. Ось, друзі, вже не та картина, що в Італії, і я починаю своє відео з України. Приїхала додому вчора вечором.
Сьогодні, друзі, по вашій просьбі я хочу показати, як я буду сіяти редиску.
Моє відео буде корисним для вас, і хтось з вас скористається моїм методом посіву редиски, яким я сію вже багато-багато років і дуже ним задоволена.
Сьогодні, друзі, я хочу вам розказати, як я завинила перед своїм чоловіком.
Ти собі бери пальчиком і тако кидай. Добре? А я ззаду загортаю. Добре кидай? Браво. Молодець, бачиш, бабуся вже навчилася по-італійськи. Не ставай, не ставай в болото.
І як я завтра ранком встану і, не дай Боже, це змерзне, я не знаю, що я йому зроблю. Ой, буду молитися, напевно, цілу ніч. Дивіться, який захід сонця. Неначе небо палає над селом. Господи, тільки б не було морозу. Іду вечеряти, Міша приготовив вечерю і лягати спати. А там як Бог дасть. Дай Боже, щоб ця нічка була спокійною від тривог і від морозу. До ранку, друзі.
Ранку, друзі. Ми з України, і у нас в цьому куточку України морозу не було.
Ще трошки залишилось. О, подивіться. Взагалі не пускає кільці або пускає один маленький. То вчора Міша насаджував ще картоплю. А, скільки повитягував.
Ось такий жах у мене робиться цього року. От такі пустила кільчики і все.
Отак подивлюся на цю Богом створену красу і розумію тоді, що принаймні один правильний вибір в житті я зробила. Залишилося жити у селі. Яке воно чудове, наше українське село. Сьогодні, друзі, у нас почався теплий літній дощик, якого ми так довго чекали. Сьогодні, друзі, я буду готувати налисники із дуже цікавим фаршем. З чого цей фарш? А з того, що в мене є.
З м'яса, капусти і грибочків. Капуста залишилася від приготування вареників. М'ясо залишилося від приготування бульйону, на якому зварила грибну юшку. Для приготування грибної юшки взяла шапочки грибів шампіньйонів, а ніжки підуть для налисників. Приєднуйтесь, будемо готувати разом.
Нарешті, друзі, я закінчила цю довгу епопею з сапанням картоплі, ну, всіх культур. Але у мене проблема з, з квітами. Такого у мене ще не було. Напевне, тому що вже на рік старша. Чи, чи проблема е, з тим, що в нас війна і щось не хочеться нічого робити. Але життя продовжується. Треба працювати, треба працювати, треба, треба вирощувати, треба вирощувати для себе, і щоб було з кимось чимось поділитися. І тому мої квіти прийшли у дуже-дуже запустіння.
двадцять каченят купила. Це купила корм.
То не серйозно.
Ну, а що зробити, Іване, як то тепер такі ці брала це курчата такі маленькі. Я так люблю сидіти і дивитися на них. Я ні цілий день на них дивлюся. Би лише Бог дав, аби вони всі вижили. Ну, та всі не всі не виживуть, але хоч би б трохи лишилося. Вже скільки разів зарікалася, що більше маленькі купувати не буду. А поїхала і знов купила. І так вже собі думаю, якщо вони до п'ятниці виживуть всі, то поїду ще куплю двадцять курчаток таких.
Бамболики. Ой, такі як зайчики. двадцять п'ятого вони вилізли, то це скільки? Два тижні їм. А це мамочка наша. Це наша мамочка. От і дай їм чистої водички попити, вони зразу <laughs> йдуть купатися. А чого ж ти розспівався так? Дай поговорити з людьми.
Всю цю чудову випічку посипемо зверху цукровою пудрою. Готуйте, друзі, це так просто, а як смачно! Із одного тіста. А скільки в нас вийшло шедеврів? Надіюсь, що і всіх цих варіантів хоч один ви собі сподобали і обов'язково приготуєте. Можливо, цей із шоколадом.
А може, цей із повидлом? Або цей шоколадний мафін?
Тільки що прокинулася, п'ята година ранку, неділя. Ще всі сплять, але мене розбудив якийсь гук. Я встала і подивилася, що це є. Це мій Міша, бачу, вливає огірки, йдемо подивимося, що він робить. Що робиш, Михайло? Добрий ранок. Хочеш огірочків? Так, так, не, не вливай по корчах, поміж корчі. Є огірочки вже? О, є. Є вже огірочки. Ці огірочки мої перші. Даринка їсти, бо то її вона садила. Це по методу люди, село і люди. А це по методу кулінарочки. <laughs> Одинаково, бо розсадила. Там було кубками, а там ціла, а вийшли одинаково. Ну, гарні помідорки вже треба, вже буду мати роботу коло них, вже треба підв'язувати.
Ой, дивіться, цвітуть фасольки. О, як цвітуть. Скоро, скоро можна буде варити борщик з молодою фасолькою. Цвіте.
Це моя племінниця. Найкрутіша перукарка.
Колорист, перукар, універсал.
Боже, яка я рада.
І ще й сама скромна в світі.
Тут сьогодні мені будуть робити зачіску. А, при... І Міша хоче причуханом. Отак. О. А бабуся кайфує не тільки на городі, але й в перукарні. О, о, ще Міша приперся. <laughs> Збоку.
Красуня наша.
Так.
Нагніть голову, щоб було видно, що я зафарбувала вашу сивину. Стопроцентну. В пепельний, красивий блонд.
Так що приходьте у...
Студія мами блонда. Чорновола двадцять А.
Скажи мені, ти яке там місце десь на, за Україні зайняла? Що ти там?
Четверте місце на чемпіонаті України в мене.
Ох, не знаю, чи всі є.
Де, де? Та то гурва качатка. Де, де, де вони трави хочуть зелені, що?
Воно рахуй, чи є всі п'ятнадцять.
Бо кричав, все, я вже в машині не буду більше їздити. Ставлю машину, най машина стоїть, а я буду на стільчику качу пасти.
Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачну страву, початок приготування якої сягає в дуже сиву давнину. Колись готувала її моя бабуся, а бабусі цей рецепт у спадщину, напевно, передала прабабуся. Так готувала моя мама, і передала вона це мені. Кошик швидко наповнився огірками, висипаю їх у ящик і йду збирати наступний кошик. Коли бачу такі огірочки, звичайно ж душа радіє, що твоя праця не була марною, що все ж таки та щось зібралося. Пам'ятаєте, ці огірочки садила моя Даринка. Можливо, тому вони так цього року зародили. Для моїх качок, ну і курчат, як бачите, це є десерт. Ох, і люблять вони огірочки. Їм тільки подавай. З дому вони вже не тікають, ми позакривали усі діри, так що на городі їм робити нічого. Все, що на городі вродило, вони з радістю споживали.
Несла я це все до хати, сіла і хочу плакати. Що мені з цим всім робити?
Скільки вийшло у мене готової продукції із огірків, із невеликої латочки огірків. Так Бог щедро зародив цього року. Напевно, думаю, для того, щоб мені було чим поділитися з кимось, хто не має цього. А в нашій Україні зараз таких багато, хто потребує допомоги. Сьогодні, між іншим, день народження мого сина. сорок років. Так, роки. Часі зараз гучні святкування, тому у сімейному колі ми скромно відсвяткуємо день народження мого сина. Зараз такі реалії нашого життя, що не знаємо, чи доживемо всі до наступного року. З днем народження тебе, сину! Ми тебе всі дуже-дуже любимо.
Круто, Дарин?
Круто.
Я в тебе таке зроблю, добре? Я в тебе таке зроблю, добре. Оце мої два хлопці-котики. Міша і онук. Ви бачите, які непролазні хащі у мене? Ви бачили, як я висипала все було. Подивіться, що робиться. Це тепер, коли пішли дощі, воно так заросло. Що яка картопля у мене? А ну там отак, оця тенге, а ну поки, покажи. Яй-яй-яй. Покажи тобою. Ой-ой-ой, мамочка моя солодка. <laughs> А вона там не кіля має. Відколи я? Я ще такої картоплі в мене не було. Знову картоплі так ніби хто з неба насипав. Ой, Боже, ще нині треба збирати її. Все, Міша, я пішла лягати. Я вже не хочу ні їсти, ні нічого.
Йой, ти зараз не хочеш їсти.
Не схочу. Хіба мені на ліжко подаш?
А, а це.
Сьогодні, друзі, я буду готувати голубці. Але голубці у мене будуть незвичайні. Вони у мене будуть з особливою, неординарною начинкою. Начинкою із тертої картоплі. Приєднуйтесь, будемо готувати разом, бо це так смачно. Попробувавши раз, ви будете готувати ці голубці знову. Зрозуміли, я буду готувати холодець. Не відкрию я вам сьогодні Америки і не придумаю колесо. Це вже давно все зроблено. Просто сьогодні для себе, для своєї сім'ї готую холодець. І хочу поділитися з вами, як його готують тут у нас, на Галичині. Тож приєднуйтесь і будемо готувати фірмовий холодець галичанок.
Що мене чекає? З качками порядок зробила, знову виключили світло. Із свинячим м'ясом треба робити паштети. І знову така проблема. І що робити, я вже не знаю.
Половина восьмої якраз буду закручувати. От так нічка пішла через світло. Але що зробити? Поплакала, поплакала та й згадала, що є зараз ті, кому гірше, як мені. В холоді, у окопах, а я хоча б світло, що в хаті тепло. Добре, іду, може трошки дрімну.
Ось такою нелегкою у мене видалася ця ніч. Але на ранок у восьмій годині всі мої паштети стояли вишикувані, як солдати.
Одинадцята година дня, світло ще не включили від четвертої ночі. У хаті вже холодно. А ці паштети відправляться туди, для кого вони призначені. На каналі Алли Ковальчук, нашого відомого українського блогера, я побачила, як вона готує мої улюблені котлети з дитинства. Ті, що колись готували у школі, в їдальнях. І я вирішила приготувати їх чоловікові. Тому приєднуйтесь, і я впевнена, що цей рецепт і вам неодмінно знадобиться.
Готувала я їх ніколи. Но не залишила в спадок мені ні моя бабуся, ані мама цей рецепт. Не готували в нас такого. Але передивившись одного разу відео на каналі Надюшина сім'я, я побачила, як Надя готує ці ліниві голубці. І мені дуже захотілося приготувати їх за її рецептом, бо я знаю, що за Надіними рецептами у мене все виходить. Тому приєднуйтесь і ви, і будемо готувати разом.
Недавно виповнилося два роки моєму каналу. Це два роки невпинної і невтомної праці. Це два роки обмежень, обмежень у всьому. Обмеження у спілкуванні з дітьми, обмеження у спілкуванні з онуками.
Доброго дня, Надія! Дуже приємно чути, як ви розповідаєте про страву. Голос приємний та близький, бо український. Я із Києва, а моя свекруха була із Заходу. Ви мені її дуже нагадали. Спробую обов'язково приготувати також такі голубці. Дякую дуже. Нарешті, на українській мові. Ще не готувала і не куштувала, але вже подобається.
Ну що ж може бути смачніше за наше українське сало? Не знаю, чи знайдеться десь такий українець, який би в своєму житті ні одного разу не попробував шматочка сала.
А я собі тільки уявляю.
Ну, звичайно ж, прошу Бога, щоб вдалося все.
Як дівчата відкриють коробку і скуштують мого торта, і згадають мене. Це мені вже приємно, від цього мені стає, ну, якось радісно на душі. Рухаємося до фінішу. Шість уже є спечених, один висить і один в духовці. Ще потрошечки. І прийдемо до закінчення. Розігрувала, не знаю, як це сталося, розігрувала п'ять, вийшло печи дванадцять. Але нічого, з Божою допомогою. Я з цим справлюся, лише би мир. Ось таке моє випікання шифонових кейків для друзів між сиренами, між тривогами. Надіємося, що ні одна ворожа ракета не впаде на нашу.
Сумним був святий вечір в сорок шостому році. Сумним він буде і в дві тисячі двадцять третьому. Але він буде. Він неодмінно буде. Історія повторюється на протязі багатьох уже століть.
Гарний файний. А це що? Це якийсь фартушок, фартушок. Ой, який красотущий. Боже, ти подивися, що пише. Ти видиш, що пише?
Я не вмію по-італійськи.
Нонна Надія, на, Нонна Надя. Ій, діти мої дорогенькі, дорогесенькі мої, бабуся Надя.
Аріанка.
Аріана, це від Аріани Сереж, мої дорогі, моя люба донечка. Оце так сюрприз. Все, тепер я вже маю фартух. Фартух такий на канал. Бабуся, ми тебе дуже любимо. Це писала. Це писала моя Христинка. Це писала моя Аріаночка. Оце писала Аріанка. Я її почерк пізнаю. Це вона, це її почерк. Моя дитина дорогенька. Щасливого і вам Різдва. І нехай у вас ніколи над головами не летять ворожі ракети. Нехай у вас, моїх дорогих онучок, буде щасливе не тільки Різдво, а щасливе дитинство. Сьогоднішнього дня я бажаю, хай збудеться для кожного українця Заповітна його і найбажаніша мрія. І я знаю, що ця мрія для нас одна. Якнайшвидше, щоб закінчилася ця ненависна нам війна, щоб якнайшвидше прийшла перемога, і чобіт окупанта залишив нашу багатостраждальну землю, щоб на нашу землю ніколи вже більше не падали ракети ворожі. А діти, маленькі діти, не здригалися від взривів, а тихенько, посопуючи у своїх ліжечках, додивлялися мирні казкові сни, щоб ні одна мама не пролила сльози за своїм сином, щоб всі жінки дочекалися своїх чоловіків і ні одна дитина не стала сиротою. Хай щастить вам у новому році, мої дорогі українці. Божих вам рясних благословінь. Нехай Господня ласка прибуде з нами, і Господнє око ніколи не залишить нас. І я бажаю вам і собі, щоб нас ще більше і більше було, щоб наша родина ютубівська збільшувалася. Ми ж так поріднилися. Ми хоч не знаємо одні одних в обличчя, зате ми відчуваємо серцем одна одну. Ми відчуваємо душею одна одну. І я дякую вам за такі чуйні і добрі серця. І нехай ці чуйні і добрі серця благословить Господь.